Сприяли незаконному перетину кордону військовозобов'язаних та постали за це перед судом. За даними слідства, головні фігуранти знаходили охочих виїхати за межі країни, допомагали, так би мовити, їм з військово-лікарською комісією та таким чином сприяли безперешкодному виїзду.
Ну, схема була досить проста. Нагадаю, що мова йде про квітень місяць 2022 року. Ну, знову ж таки, це події, які мали місце фактично на початку повномасштабного вторгнення. Підшукували осіб, які мали бажання перетнути через кордон в той чи інший спосіб. Зокрема, в даному випадку мова йде в даному кримінальному провадженні про осіб військовозобов'язаних. Військовозобов'язані проходили за сприяння обвинувачених військово-лікарську комісію, отримували висновок щодо непридатності до військової служби і в подальшому відповідно звільнялися від військового обов'язку та таким чином мали можливість перетнути державний кордон.
На крайньому судовому засіданні мали заслухати свідка у справі. Проте оприлюднювати журналістам їх заборонили, посилаючись на те, що це може зашкодити слідству. Обвинувачені в свою провину як не визнавали, так і не визнають.
Позиція обвинувачених на даний час є такою, що вони не визнають свою вину. Фактично показання вони не дають, будуть давати в кінці судового засідання. Ну, це зрозуміло, логічна позиція. І на даний час відбувається це, встановлюються обставини шляхом дослідження доказів.
На наступному судовому засіданні планують допитати ще одного свідка та надалі досліджувати докази. Тож доля обвинувачених лишається невідомою. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.